А в Олександрійського монастиря вкрали паркан. Крадіжка сталася у ніч з суботи на неділю. Невідомі поцупили 23 метри металевої огорожі Свято-Покровського монастиря. Злочинців шукають поліція і громадські активісти. Далі подробиці від Ігоря В'юна.
Першою відсутність частини монастирського паркану з вікна келії помітила монахиня Параскева.
Находясь в своей келье, собиралась уже идти в храм на полуночницу воскресную. Вот, и решила проветрить окошко. Вот, открыла тюль, отодвинула и увидела, что у нас, к сожалению, сняли несколько проемов с нашего ограждения. И через время, уже после правила, после всего, то уже, конечно, мы обратились в милицию.
Нічні злодії демонтували 8 секцій з профільованого металу довжиною 23 метри. Їх вартість понад 9 тисяч гривень. Секції кріпилися до паркану 38 шурупами. Віряни припускають, що над його демонтажем працювала ціла команда з шуруповертами.
Сняли листы, ну, забор сняли. Шуруповертом, глянь, ну, как-то, я не знаю. Такого не было никогда, и на тебе.
Злочинців шукає поліція.
На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, яка зафіксувала факт крадіжки. За даним фактом внесені дані до єдиного реєстру за статтею 185 частини 1 Кримінального кодексу.
Єпископ Олександрійський і Світловодський Боголєб закликає поліцейських провести ретельне розслідування крадіжки і піймати злодіїв, дії яких називає кощунством. Каже, вони вкрали не металеву огорожу, вони скоїли святотатство, за яке обов'язково доведеться відповідати перед Богом.
Если они услышат, да, нас, то я очень бы просил бы, как это не банально будет звучать, да, верните, потому что у вас есть дети, у вас есть семьи, у вас есть, в конце концов, своя жизнь, и вы будете отвечать пред Богом. Независимо от того, веруете вы в Бога или не верите, но вы совершили святотатство. Братья, очевидно, да, кто вот делал это нехорошее дело, раскайтесь и придите в разум истины и опомнитесь.
Окрім поліції, вкрадену огорожу шукають віряни та активісти. Волонтер громадської організації «Всеукраїнське об'єднання ветеранів АТО» Дмитро Шаблов говорить, через малу вагу здавати паркан на метал немає сенсу. Огорожа пофарбована в темно-зелений колір порошковим способом з термообробкою. Навіть якщо секції перефарбувати, новий колір протримається приблизно місяць. Поки ж небайдужі олександрійці перевірять пункти прийому металу та паркани новобудов.
Ну, я вважаю, що треба пройти, не завадити за приймальними пунктами металолому, металобрухту. Можливо, і така буде ситуація, що здали як на метал. І пройти по Які ближче будівлі, де йде будівництво, можливо, і туди могли здати. Що з ними робити? Ну, по-перше, в першу чергу їх треба здати в поліцію, щоб краще, щоб було все по закону. Ну, і якщо хтось купив, теж його, як то, що скупляє крадене.
У Свято-Покровському монастирі нині звели тимчасову огорожу з дошок. Аби не допустити подальших крадіжок, у монастирі планують посилити охорону. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.